Саме головне для нашого квітничка – це зробити воду, щоб там всі рослинки поливалися. Ось такого глибочесного рова ми викопали, там же дирочку насквозь прокопали і підвели до точки рів. Зараз будемо вкидати трубу і під'єднувати воду. До речі, до нас вже приїхала кора, якою маємо засипати нашу клумбочку. Також он у мішочках стоїть декоративний камінь. Труби для нашого поливу ми вже підвели, поки що не засипали, щоб провірити, чи ніде в нас нічого не буде текти. Рова ми вже також закопали до нашої колоночки. І ось так воно виглядає. Тут у нас буде з цієї сторони вихід, і буде стояти ось така коробочка, в якій буде у нас стояти кран, щоб включав нам автоматичний полив такого плану. Тут моя дружина вже постаралася, нашу клумбочку повністю прибрала. Бачите, повністю голо-голо. Самшит так гарно у нас вже зазеленів, наростив. І на даний час ми зупинились на такій думці, що обрати. Чи ми будемо застеляти нашу клумбу, чи ми будемо просто засипати корою. Роботу в нашому квітнику ми почнемо з нашої сосни. Відділимо ми її ось таким бордюром. Тут розмітку ми зробили ось таке правильне коло. І приступимо зараз до укладання бордюра. Він у нас буде з граніту. Буквально п'ять хвилин роботи, і ось такий круг з гранітної бруківочки у нас виставлений. Він буде в нас відігравати роль бордюра. Всередину ми зараз засипемо камінь декоративний. Під низ ми застелили, звичайно, у нас така була стара агротканина, але нічого, вона також підійде. Це у кого як уже получиться. Ще п'ять хвилин роботи, і ось такий результат. Засипали ось таким гарним декоративним камінчиком. Зараз трошки підправимо ще корою, і буде на даному етапі фініш. Подумали ми з дружиною, обговорили і вирішили, що все-таки агроволокно ми під кору не будемо застеляти. І ось так трішечки експериментально засипали, щоб подивитися, як буде виглядати. Принаймні нам результат дуже подобається. А друзі, як вам? Робочий процес не зупиняється. Знаєте, як тако взявся за щось одне, дивишся так гарно і хочеш продовжувати працювати далі. Добре, що під носом у нас є свій власний розсадник, де можна піти набрати потрібних рослинок, виставити і вже примірятися, як воно має виглядати. Глянули, придивились і вирішили все-таки посадити. Ось у нас вже лопата заступ біля нас, там у нас горщик з торфом, трошечки підсипемо кращого добрива, звісно, дамо добрива осмакот і вперед до роботи.
Так, тут у нас готується до посадки гортензія волотиста на штамбі. Ренсам.
Наша красуня.
Як бачите, у нас вже трішечки є змін.
Висота.
Скоро ви вже побачите всю картину. А зараз вам показуємо лише кусочками.
Висота штампу метр з копійками.
Так, тобто штамб буде високий.
Викопуємо побільшу ямку і будемо завозити нормальний торф. Тут у нас колись був завозний. Теж як торф, це крошка. Воно таке ніяке. Колись помилково вперше ми його використали. Він такий досить поганий ґрунт, я б сказав.
Ми тоді ще не розумілися в землях, в ґрунтах, які потрібні для квітника, і помилково взяли не то, що мало у нас бути.
Да. А тепер ми засипемо гарний, якісний, нейтральної кислотності торф, щоб покращити ґрунт. А тим більше гортензії волотисті, вони не переборчиві, вони можуть рости в звичайних добрих чорноземах. В нашому випадку є можливість, дамо торфа нейтральної кислотності і покращимо ґрунт. Ямку, як ви бачите, горщик п'ять літрів, а ми викопуємо дуже велику. Оце вже двадцять п'ять літрів. І це ще не
двадцять п'ять літрів ми вже забрали, і це ще не кінець.
Ну, отже,
І будемо туди нову землю завозити. Угу.
обов'язково гарно проливаємо і чекаємо, щоб вода встоялася. А так, друзі, виглядає загальна композиція. Посадили ми поряд ще один штамб. І ось так вони виглядають на фоні нашої сосни. І тут так гарно в нас розцвіла барзела наша красуня. І вже чекаємо квітування нашої Ренсам Фрамбозіні. Пагонів багато, сильні, будуть гарні квіти.
Ну і, звісно, фото на пам'ять для фотоальбому.